У мене дуже було високе давлення, от 200 на 120. І рвота відкрилась, і все мені плохо, і мене скора помощь привезла сюди.
76-річна Ганна Литвиненко з Харкова лікується у другій міській лікарні Полтави. Сюди потрапила 4 дні тому з гіпертонією.
Це последствия той війни, що ми пережили, і воно в мене скаче давлення туди-сюди, туди-сюди. Було дуже-дуже тяжко. Я пробула під бомбами місяць. Ну от і потім уже ніяка нервна система не видержала, і я наняла таксі і приїхала.
Хронічні захворювання, вони під час панічних атак і стресів відновилися. Це гіпертонічні хвороби, це запалення суглобів, післяопераційні. Низка багато хронічних хвороб, які загострилися.
Для реабілітації таких пацієнтів понад півроку виконують масажі волонтери із загону «Шлях до милосердя», який організував Сергій Постернак.
В своїй практиці для реабілітації ми застосовуємо техніку масажа, оздоровчого масажу, інструментального масажа, кінезотерапії, гімнастику, дихальну гімнастику, скандинавську ходьбу, психотерапію.
Коли серцево-судинні хвороби, потрібен легенький, не квапливий масаж, тому що він розганяє кров, робиться краще кров'яний тиск. Нашим людям просто потрібна допомога, а я роблю те, що можу.
У загоні із десяток волонтерів із пацієнтами працюють щодня безплатно і у вільний час, каже Анна Матвієнко.
Масаж робиться цей, що зараз, для зниження тиску, для покращення кровообігу, для полегшення стану, розслабляє, допомагає реабілітуватися після хвороби.
Як розповів керівник волонтерів Сергій Постернак, кількість пацієнтів, яким допомогли, не рахують. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.